Усім добрий ранок. Сьогодні неділя, і ми приїхали в чудовий заклад в англійському стилі поснідати. Знаєте, є вислів піти по-англійськи, але сьогодні ми прийшли по-англійськи. Знаю, що тут дуже смачні є позиції, що тут найсмачніший авокадо тост з лососем колись був, зараз не знаю. Так що ходімо перевіряти і снідати разом. Те, з чого починається сніданок майже у кожного англійця. Крутончик або по-нашому гріночка, хрусткий бекон, грибочки, скрембл, салат і помідорки чері. Також на кожному столі має бути чай, але ми сьогодні трошки по-європейськи ще. У нас кава, це капучино, яке буде допомагати і супроводжувати нас з ось такою порцією сніданку. Ну що, я навіть не знаю, з чого починати. Напевно, з грибочку. Звичайний смачний шампіньйон. Не дати, не взяти. Знаєте, хрумкий бекончик важко наколоти. Класний аромат, він такий засушений. От видно, що з нього весь жир зняли. Це смачно. Давайте окремо скрембл. Взагалі яєчня на сніданок — це класика. Але. Ось поперчив за кадром, це вже стало більш круто. Але якщо це подають таку композицію, ми маємо зробити отак от. Сейчас, сейчас, подожди. Сейчас. Ще з грибочком. Корисно для здоров'я. Смачнюша зелень. І я думала, що вона по класиці буде заправлена бальзаміком. Тут ні. Тут пішли далі. Це гірчичний соус. І це дуже смачно. Воно настільки одне одного поєднує, доповнює, не знаю, от прям баланс 10 з 10. Також, ви пам'ятаєте, були помідорки. Ось вони. Беремо також. Знаєте, давайте ще інакше спробуємо. Отак от.
Ні, відвалилася. Тут справжні помідорки чері, не тепличні, багаті на смак, не пластикові. І от дрібниці, але також все це ідеальна композиція, збалансований сніданок. Давайте ще до кави. Я брала з кленовим сиропом капучино, і це, мабуть, круте було рішення, тому що там класика були горіхи, кокос, карамель, малина, але кленовий ви майже ніде не знайдете. Тут мені пощастило, і я не шкодую. Смачне капучино, і от багато я говорю, але якщо тезісно, то класний сніданок, збалансований і недорогий, 145 гривень. Я думаю, що це недорого. Переходимо далі. Також, ви пам'ятаєте, були помідорки, ось вони. Беремо також, знаєте, давайте ще інакше спробуємо. Отак от. Ні, відвалилася. Тут справжні помідорки чері, не тепличні, багаті на смак, не пластикові. І от дрібниці, але також все це ідеальна композиція, збалансований сніданок. Давайте ще до кави. Я брала з кленовим сиропом капучино, і це, мабуть, круте було рішення, тому що там класика були горіхи, кокос, карамель, малина, але кленовий ви майже ніде не знайдете. Тут мені пощастило, і я не шкодую. Смачне капучино, і от багато я говорю, але якщо тезісно, то класний сніданок, збалансований і недорогий, 145 гривень. Я думаю, що це недорого. Переходимо далі. Авокадо тост з лососем.
Ідеальне продовження сніданку. Хрусткий тост, свіжий лосось, ніжне авокадо, рідкий жовток, що я дуже люблю. І все це приправлено базиліком. В цілому дуже смачно, дуже ніжно і ситно. Якщо ви з'їсте ну, один цей тост, то в принципі можна ще обмежитися кавою і на цьому все. Але я, наприклад, цей тост розділю з оператором, тому що у нас ще багато позицій. 165 гривень. Ви скажете дорого, а я скажу, що ні, тому що кожен інгредієнт оправдує себе і кожен інгредієнт виправдовує себе тим, що якісні тут продукти, свіжі і дуже смачно. Фінський суп з лососем. Напевно, у нас сьогодні такий трохи рибний день, але все ж таки. На сніданок це не зовсім актуально, але якщо ви прийшли в неділю вранці, після бурної суботи, то це прям актуалочка. Він не густий. Це мене не дивує, тому що я без камери тут часто, коли бувала, замовляла цей суп і скажу, що він мій фаворит серед усіх рибних супів. Бульйон звичайний. Не скажу, що він прям плотний, наваристий. Ні. Звичайний. Духмяний перець ніколи ще не заважав. Що ми тут маємо? Шматочки лососю, помідорки чері, вершки, трохи картоплі, зеленуха і ось такі маленькі сухарики. Трошки можна було підсолити. Він трохи охолов, поки чекав нас. Це там не провина кухарів, нам принесли його гарячим. Які тут балденні томати, слухайте. Що в сніданку, що в тості, що тут, просто я не знаю. Я не дуже люблю, коли моркву ріжуть. От вона мені заважає, але тут вона доречна. Я не знаю, як вони це роблять. Що по рибці? Червона рибка, лосось, нежирна, добре зварена, без кісточок.
Я не знаю, що додавати ще, чесно. Я повторюсь, якщо у вас в суботу була бурна вечірка, і в неділю, прокинувшись, ви відчуваєте перевтому, сухість в роті, не треба розсол, йдіть сюди за цим гарячим супчиком, все як рукою зніметь. А ми чекаємо десерт. Ну що, десерт? Чизкейк. Хотіли взяти манговий або класичний, але взяли шоколадний. І не просто шоколадний, а з бельгійським шоколадом. Такі упругі, я вам скажу. А це смачно, правда? Це навіть, знаєте, нагадує сиркову масу шоколадну. Це так смачно, я не очікувала, чесно. Ну, бо чизкейком важко здивувати. Але тут клас. Слухайте, чесно, давайте ще раз. От дивіться, зверху, якщо ви чуєте, це якраз оцей бельгійський шоколад. І якраз таки за рахунок нього важко потрапити туди всередину. Але всередині ось така ніжнішина. Це ідеальне завершення сніданку, обіду або вечері. Ось ми і підійшли до фіналу чергового огляду. Мені сподобалось. Демократичні ціни, щедрі порції, смачна та якісна їжа, приємне обслуговування і уважне обслуговування. Да, трохи довго чекати, але це тому, що тут маленька кухня і мало персоналу. Я усім раджу сюди прийти, провести класно вечір, день, якусь зустріч або просто на обід між роботою. Тут приємно знаходитися. Я нічого спочатку не казала про інтер'єр, але зараз скажу, тут все як у справжній Англії. Я була декілька разів там, і все мінімалістично, але затишно і тепло. Підписка на сторінку, донати. Підписуйтесь також на Instagram та TikTok, посилання знизу. Там виходять ексклюзивні відео, які тут ви не знайдете. Усім гарного дня!